Привіт! Це програма «Студентський квиток». У студії працює Колеснік Ірина. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Науково-практична конференція у Навчально-науковому інституті лінгвістики та психології. Участь студентів спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво в онлайн фестивалі. Рубрика «Цікаво знати». Цей день в історії. Нещодавно у Інституті лінгвістики та психології відбувся науковий захід. Увага на екран! У Навчально-науковому інституті лінгвістики та психології відбулася науково-практична конференція, приурочена до Міжнародного дня перекладача. Організатори конференції – директор навчально-наукового інституту професор Ірина Тіменко. Мета конференції – обговорити теоретичні та прикладні аспекти перекладу та світової літератури в контексті міжкультурної та міжмовної комунікації, виходячи з того, що особливістю навчання за спеціальністю філологія у Київському міжнародному університеті є поглиблене вивчення двох іноземних мов – англійська та друга іноземна мова. А всі теоретичні і практичні заняття з професійно орієнтованих дисциплін та семінарські заняття проводяться англійською мовою.
І це дуже класно зібратися тут разом, послухати про видатних перекладачів, про їхні роботи, праці. А ще дуже класно це послухати саме власні переклади студентів. Це цікаво, це надихає та мотивує.
Ми приєднуємось до привітань на адресу всіх перекладачів і бажаємо їм позитиву, професійних навичок, сил та енергії з Міжнародним днем перекладача.
Вступник має обрати саме наш університет, тому що саме тут дають ґрунтовні і хороші знання з різних дисциплін, в яких вступник буде цікавитись. Мені дуже подобається тут навчатись, тому що тут дають хороші знання, тут хороші викладачі, які є хорошими спеціалістами в своїй справі.
Хочеш дізнатися, як проходять навчальні будні майбутніх режисерів? Тоді наш сюжет спеціально для тебе.
Студенти першого курсу спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво творчої майстерні Вікторії Робочик прийняли участь у роботі онлайн-лабораторії «Нові медіа». Мета творчого заходу – дослідити тенденції, спрогнозувати виникнення та випробувати нові жанри онлайн-медіа. Студенти майстерні представили новий формат корпоративної онлайн-вистави – імпровізацію «Маленький принц». На думку Вікторії Робочик, участь студентів у таких заходах є дуже важливою,
Я вважаю, що дуже студентам пощастило, що вони мають нагоду вже на першому році навчання спробувати свої сили на міжнародному фестивалі. Це дуже необхідно і це їм дасть великий поштовх у майбутньому для професії.
адже вони допомагають сформувати професійні навички та повною мірою розкрити творчий потенціал студентів. Ми також поспілкувалися зі студентами творчої майстерні та запитали про їхні враження від участі у фестивалі.
Це перша робота, тому беремо, що маємо. Трішки хвилююсь, бо граю важливу роль, але не страшно, це точно.
Мені дуже подобалось приймати участь е, у цьому проєкті. Роль дуже маленька, але мені приємно приймати в цьому участь.
Це великий досвід для нас, а також ми навчаємося працювати в команді, і це допомагає нам у майбутньому.
Бажаємо студентам наснаги та підкорення професійних вершин!
Хай живе режисура!
Сьогодні у нашій постійній рубриці «Цікаво знати» спеціально до Дня юриста ми підготували цікаві факти з історії юриспруденції. Як всі ми прекрасно знаємо, юрист – одна з найдавніших професій. Найперші юристи, а точніше адвокати, прокурори і навіть судді з'явилися ще у стародавньому Римі. Пригадується рядок письменника-сатирика Ярослава Гешека про те, що юристи так красиво володіють мовою, що з легкістю можуть довести, що не собака вкусила людину, а навпаки. Тож пропонуємо розглянути кілька цікавих юридичних фактів. Саме у стародавньому Римі з'явились адвокати, які супроводжували обвинуваченого на засідання суду. Але в ту пору адвокати не знали закону і тому просто красиво говорили, намагаючись переконати натовп у невинності людини. Адже суддя в той час приймав рішення тільки прислухаючись до натовпу. Цікаво проходив суд у середньовічній Європі. Церковний суд розглядав позови до тварин. Дуже часто обвинуваченими виступали кози, вівці, корови і навіть комахи, наприклад, сарана.
Останній вирок тварині датований тисяча сімсот сороковим роком, коли суд Франції приговорив до повішення корову. Мало хто знає, що видатний музикант-композитор Петро Ілліч Чайковський за дипломом був юристом. Він закінчив імператорське училище правознавства, отримав чин титулярного радника і працював в Міністерстві юстиції, і при цьому писав музичні твори. Талановиті юристи часто досягають великих висот. Приміром, двадцять сім з сорока трьох американських президентів були юристами. Традиційно цього тижня в історії відбулось багато цікавого. Детальніше у нашій постійній рубриці «Цей день в історії». У першу неділю жовтня в Україні визначають День працівників освіти. День учителя – професійне свято всіх українських освітян. Українська освіта має давні традиції та принципи, які сформувалися за часів Київської Русі та розвинулися й набули нових форм за часів козацької держави. Це відкритість до світу, європейська орієнтація, прив'язка до християнських цінностей, ідеї гуманізму, домінантна гуманітарної освіти. Бути вчителем і мати хист навчати інших означає бути в першу чергу гуманістом. Адже саме гуманність та здатність до емпатії є складовою людської природи. Вчителі – це перші, найважливіші люди в житті кожної людини після батьків. Часто ми недооцінюємо їхнє значення, коли вчимося, і лише з роками усвідомлюємо, що їхня наука багато в чому змогла змінити траєкторію нашого життя. Дорогі вчителі, будьте здорові! Бажаємо вам терпіння, життєвих сил, творчого натхнення та успіхів на освітянській ниві.
Bond. James Bond.
п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в лондонському концертному залі «Павільйон» відбулась прем'єра фільму «Доктор Ноу» за одноіменним романом Яна Флемінга. Незважаючи на суперечливі відгуки критиків, більшість з яких через велику кількість ляпів і немотивованих сюжетних поворотів вважали стрічку комедійною пародією на шпигунські бойовики. Вона виявилась комерційно успішною і стала першою у цілій серії про пригоди британського суперагента Джеймса Бонда.
Багато із художніх рішень доктора Ноу стали знаковими і використовувались протягом наступних фільмів Бондіани. Станом на дві тисячі двадцять перший рік їх було знято двадцять п'ять про британського агента нуль нуль сім. На сьогодні є другим у світі за касовими зборами після франшизи про Гаррі Поттера. сьомого жовтня тисяча п'ятсот сімдесят першого року біля грецького міста Лепанто відбулась битва між флотами Священної Ліги і Османської імперії, найбільше з морських сутичок шістнадцятого століття.
Десять месяцев заседал Международный военный трибунал. Он тщательно исследовал многочисленные документы, внимательно выслушал свидетелей, на весах правосудия взвесил вину каждого преступника, в комнате судей определил меру наказания и вынес приговор.
П'ятигодинний бій під Лепанто османським флотом був програний з катастрофічними наслідками. Вони втратили понад дві сотні кораблів, біля сорока тисяч убитими і пораненими, до п'яти тисяч полоненими. Флот Священної Ліги зазнав значно менших втрат – тринадцять галер, до десяти тисяч убитими і біля восьми тисяч пораненими, серед яких був і майбутній всесвітньо відомий письменник двадцятичотирилітній Мігель Сервантес, який служив у неаполітанській абордажній команді.
Разоблачен и осужден фашизм. Как злейшие враги человечества, мира и прогресса осуждены фашисты-агрессоры.
Незважаючи на катастрофічну поразку, вже за рік османи зуміли відновити свою боєздатність і, користуючись політичними розбіжностями католицьких держав, примусили Венецію змиритися з втратою Кіпру і виплатити гігантську контрибуцію.
Это приговор истории. Так будет со всеми, кто поднимет меч на мир, на труд, на покой человечества. Суд приговорил повесить.
На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте п'ятсот дев'яносто чотири нуль три нуль чотири, код Києва нуль сорок чотири. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять. До наступних зустрічей в ефірі.